Шановне товариство, нарешті вийшла довгоочікувана збірка поезій «Пошук пораненого поета». Ця збірка – це присвята тисячам воїнів московитсько-української війни, які зникли безвісти чи потрапили в полон. Головним у збірці є вірш «Ми лежали в холодній землі», який свого часу на своїй сторінці в Фейсбуці опублікував поет-воїн Борис Гуменюк. Це вірш пораненого у 2014 році бійця Азову, ім'я та подальша доля якого невідомо. А під час евакуації до однієї з лікарень Запоріжжя в кишенях заплямованого кров'ю одягу знайшли цей аркуш з віршем. Випускаючи збірку в світ, ми спробуємо знайти пораненого поета, дізнатися, хто він та яка його доля, але дорогою зустрічаємо десятки і сотні інших героїв та обставин і робимо сотні добрих справ. А все, що нам відомо, це те, що воїн Азову отримав поранення в 2014 році, був евакуйований до лікарні Запоріжжя, і в нашому розпорядженні є тільки ось цей аркуш, списаний з віршем. Дякую.